Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі запалили свічки за полеглими в АТО. Тернопільська область розширить співпрацю із Литвою, а місто Тернопіль із Польською та Чеською республіками. На набережній Тернопільського ставу встановили двометровий якір. Полеглих воїнів АТО Тернопільщини провідали сьогодні на Микулинецькому кладовищі волонтери та громадські активісти. У пам'ять про героїв відслужили панахиду та запалили свічки, які згодом передали по районах.
Нам коли важко, ми з хлопцями сходимо сюди на кладовище, тут серед своїх легше. І був тато Андрія Грізлі, який, коли ми стояли з ним розмовляли, він каже, згадують наших дітей. Так, згадують на якомусь десь святкуванні, хвилиною мовчання, все, але немає дня наших дітей. Ті хлопці, які пройшли котли, ті хлопці, які пройшли бої, було прийнято рішення започаткувати такий день, день пам'яті, день, день пам'яті всіх загиблих Тернопільської області.
Запали свічку пам'яті. Так назвали свій автопробіг Тернопільщиною волонтери, військові, рідні та близькі тих, хто загинув у зоні АТО. Бійці, які сьогодні тут, спілкуються між собою, знайомляться, адже зібрались з різних куточків області, воювали в різний час і у різних батальйонах. Переконані, тут сьогодні всі свої. Зізнаються, говорити важко.
Наш батальйон е, воював під Широкином, Гранітне, потім нас перекинули на північ, то є сектор А. Також були в гарячих тих точках. Ну а зараз головне не те, головне те, що ми приїхали вшанувати своїх побратимів, бо ми разом з ними воювали, ділили все. І от сьогодні з цілої області, з районів приїхали ті, які брали участь, які захищали спокій.
Для вшанування пам'яті загиблих на Сході двадцять шосте серпня обрали не випадково.
Всі дні Іловайський був котел, і там багато наших загинуло. А тому ми вирішили, що будемо кожного року, мабуть, двадцять шостого відзначати от цей день, згадувати наших побратимів. Ну, я думаю, долучиться до того влада. І ми починаємо то робити, а там, ну, як Бог дасть.
Приїхав Чортківський район, Бучачки, Бучач, Зборів, Підволочиськ, правий сектор відгукнулися гарно, відгукнулися Азов. Я не скажу, що ця акція йде там якась політична чи від якоїсь конкретної організації. Це було зроблено спільними зусиллями. Підключилися хлопці-депутати, підключилися хлопці-депутати, військові волонтери, військові організації і е, подадуть подання про те, щоб започаткували цей день як день пам'яті загиблих.
воїнів Тернопільщини. Сюди входять і ті хлопці, які вчора загинули, яких вчора хоронили з поліції.
Від Микулинецького кладовища колони автомобілів проїхалися вулицями міста і розділились по районах Тернопільщини, щоб запалити свічки пам'яті для всіх. З тридцятого серпня демобілізовані військовослужбовці отримають додаткові гарантії при працевлаштуванні. Якими будуть зміни та чому атовці стикаються із проблемами, намагаючись знайти роботу, знають наші кореспонденти.
Військовим, які повертаються зі Сходу, адаптуватися до мирного життя нерідко доволі складно, розповідає волонтер Лілія Мусіхіна. Зокрема, демобілізовані атовці стикаються із низкою труднощів, намагаючись влаштуватися на роботу.
По-перше, це люди, які за рік втратили кваліфікацію. Тобто, якщо людина працювала до мобілізації там висококваліфікованим працівником, була там, не знаю, там якимось дизайнером, там ще там, ну тобто технології рік часу не стояли. І люди повертаються, практично забувши те, що вони знали, і не знаючи того, що зараз робиться насправді.
Інша проблема, яку відчувають військовослужбовці – дещо стереотипне до них ставлення з боку оточуючих.
У нас є якийсь такий стереотип, що вони повертаються не зовсім адекватні, і люди їх бояться брати на роботу. Це теж дуже велика проблема. Третя проблема – це те, що практично всі, хто повертаються, стоять в черзі, тобто вони в будь-який момент можуть бути викликані в місця дислокації своїх там бойових підрозділів і так далі. Відповідно, люди не дуже хочуть брати їх на роботу, тому що розуміють можливе загострення конфлікту, і їх тут же ж зразу смикнуть, і важливі ділянки роботи їм не довіряють.
Втім, вже невдовзі влаштуватися на роботу стане простіше, переконують в обласному центрі праці. Адже з тридцятого серпня вступають в силу зміни до закону України про зайнятість населення. Відповідно до них, демобілізовані військовослужбовці, які звернулися в службу зайнятості з пошуком роботи, відносяться до категорії осіб, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. А роботодавці, які візьмуть таких людей на роботу, отримають певний бонус.
Якщо вони приймуть на новостворене робоче місце безробітного учасника АТО, то їм служба зайнятості буде компенсовувати витрати, які вони виплачують на єдиний соціальний внесок. Ці витрати призначаються на дванадцять місяців з дня працевлаштування безробітного при умові, що ця людина буде працювати в роботодавця не менше двох років.
Загалом, розповідають в установі, з березня минулого року в обласний центр зайнятості у пошуках роботи звернулися близько тисячі трьохсот вісімдесяти атовців. З них двісті п'ятдесят п'ять вже працевлаштовані. Ще понад півсотні пішли на військову службу за контрактом. Зміни ж, які вступають в силу вже невдовзі, вважає Олександра Островська, розширять демобілізованим військовим можливості для пошуку роботи та стануть певним стимулом для роботодавців. У свою чергу волонтер Лілія Мусіхіна переконана, цього навряд чи буде достатньо.
Ті люди справді повертаються не такі, як вони пішли.
Тобто десь в чомусь нам треба закривати очі, десь в чомусь, напевно, хлопці мають самі розуміти, що потрібно, можливо, звернутися до психолога. Треба думати, як поновляти людям кваліфікацію, як їх там соціалізувати і так далі. Це насправді велика проблема.
Тернопільщину відвідала делегація Литовської республіки. В нашій області іноземні гості перебуватимуть протягом двох днів. Сьогодні вже відбулося підписання угоди про співпрацю між Тернопільською обласною державною адміністрацією та Радою регіонального розвитку Таурайського повіту.
Тернопільщину відвідала делегація Литовської республіки. У рамках візиту, серед іншого, відбулося підписання угоди про співпрацю між Тернопільською обласною державною адміністрацією та Радою регіонального розвитку Таурайського повіту. Обговорили сторони і перспективи розширення співпраці.
Надо, эти, чтобы эти встречи были почаще, и наши предприниматели, наши жители и Украины, и Литвы, чтобы больше знали, какие там законы, как инвестиции в Литву или в Таурагский уезд, уезд, как в Тернопольский уезд, как помочь мы, как власть, мы предпринимателям можем помочь бизнесу.
Говорили о возможностях, как можно сотрудничество не только в области политики, но и науке, бизнесе, культуре, спорте, школах и детей.
Для Тернопільщини, серед іншого, цікавими є напрацювання Литви у питаннях енергоефективності, залучення області до реалізації проєктів Євросоюзу, зокрема програми транскордонного співробітництва, а також досвід країни у сфері децентралізації. Напрацювання іноземних колег, розповідають учасники зустрічей, могли би стати корисними і для місцевих представників бізнесу.
Ми хочемо переходити до цивілізованої співпраці з органами влади, і для нас дуже важливо, як це робили наші партнери, наші друзі, і особливо Литовська Республіка, яка мала такий ж самий досвід державної системи, який мала Україна, які цей шлях пройшли вже значно раніше і мають досить такі вагомі і значні напрацювання в цьому напрямку.
Співпрацювати з литовцями мають намір безпосередньо і райони Тернопільщини.
Литовці, які сьогодні приїхали до нас в гості, вони вже мали десь раніше співпрацю з Борщівським районом, з Збаразьким районом. Так само, повторюся, що на інвестиційному форумі вони вже домовилися про співпрацю. І завтра також буде підписаний меморандум про співпрацю цих районів, це Збаразький район та Борщівський район. І будуть налагоджуватися контакти і зв'язки.
Будемо їм презентувати свої підприємства, що вони можуть зацікавитися, так як в Збаразькому районі працює два заводи. Це спіртовий і цукровий завод. Зараз у нас ми їм будемо показувати заводи, які не працюють, що їх зацікавило. Там консервний завод, лікероводочний завод і площі під будівлю готелей, тому що у нас в районі є два хороших замки, тільки немає де розмістити туристів. А це відтік свою, ну, капіталу.
У нас вже існує ця угода сім років у зв'язку з історичними такими випадками. Ці угоди вони були чисто на бумазі. Зараз ми повторно робимо, є угода між Турайським уїздом, Шилайським районом і Борщівським районом, є угода Турайським уїздом Тернопільської області, де ми на рівні геополітичних, історичних, культурних і так обов'язково економічні будуть заключені договори чи поновлені договори, які вже можуть нам, як кажуть, відкрити в Європу.
Щороку представники польського міста Ельблонг приїжджають у Тернопіль на День міста. Цей рік не став виключенням. Як відомо, Ельблонг є нашим містом-партнером.
Зараз запрошують делегацію з Тернополя до себе в Ельблонг. Запрошують приїхати не тільки керівництво міста, але й представників бізнесу, представників науки, тому що вже сьогодні досягнуто домовленості про те, що їх цікавить відправляти на навчання дітей, польських дітей в наші тернопільські університети, зокрема медичний, зокрема педагогічний. Крім того, домовились про обмін дітьми, тобто діти з Тернополя будуть мати можливість їхати на в межах десяти днів, вчитися, проживати в Польщі, вчитися в польській школі, практикуватися польською мовою, ну і різна культурна освітня програма.
Крім того, як зазначив міський голова, польська сторона зацікавлена і в тому, щоб тернопільські підприємства працювали і на польських просторах.
Ми хотіли б, щоб мер Тернополя приїхав разом з представниками бізнесу в Ельблонг, щоб налагодити співпрацю, щоб фірми з Тернополя легально і офіційно працювали у Польщі.
До слова, сьогодні міський голова Сергій Надал зустрівся також із генеральним консулом Чехії у Львові Мірославом Клімом. Офіційна делегація цієї країни теж приїхала у Тернопіль на святкування Дня міста. На автошляхах Тернопільщини тривають ремонтні роботи. Окрім поточного ремонту, фахівці ліквідують ямковість та колійність, посадки та інші деформації доріг.
З державного бюджету на відновлення автомобільних доріг Тернопільщини виділили сто шістдесят один мільйон гривень. Заплановані на цей рік роботи з поточного середнього ремонту вже завершили.
Це в'їзд в Тернопіль, три чотири кілометри зробити, значить, об'їзна Козови. Капітально, значить, дві ділянки, ну, скажімо, ділянка між Дружбою і Струсовим. Це дорога, автомобільна дорога Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль і обхід міста Копичинці. Всі ці ділянки виконані. Технологія роботи та сама, технологія ресайклінгу, яка передбачає повну заміну основи і влаштування верхніх шарів асфальтобетону.
Сьогодні ж дорожники тим самим методом ресайклінгу відновлюють дві ділянки дороги міжнародного значення – Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече, а саме шматок Тернопіль-Кременець і у районі населених пунктів Нагірянка і Ягільниця. До двох тижнів ремонт тут планують завершити повністю.
Вже, крім того, що було заплановано, ми вже зробили два кілометри, будемо далі продовжувати, доки вистачить ресурсу. Це Тернопіль-Кременець. Також по всій мережі автомобільних доріг ведуться активно ямкові ремонти. Зараз перейшли всі на місцеву мережу, тобто на дороги між селами. Маємо трошечки проблему з великотонажним транспортом, який з явними перегрузами утворює шалену колійність на дорозі, теж періодично її знімаємо, але працює два вагових комплекси.
У службі автомобільних доріг нагадують, на Тернопільщині діють обмеження руху з десятої до двадцять другої години для великовагового автотранспорту масою понад двадцять чотири тони при температурі повітря більше двадцяти восьми градусів.
П'ять випадків лептоспірозу виявили в області від початку року. Це інфекційне захворювання, яке за відсутності правильного лікування може призвести до важких наслідків. А відтак вкрай важливо вчасно звернутися за допомогою.
П'ять випадків лептоспірозу вже зафіксували від початку року на Тернопільщині. Небезпечне захворювання виявили у мешканців Підволочиського, Теребовлянського, Кременецького районів та міста Тернополя.
За результатами підрозслідування, умовами, які сприяли інфікуванню, це було ведення домашнього господарства без засобів захисту, сільськогосподарські роботи та також купання у відкритих водоймах.
Лептоспіроз, зазначає Надія Годована, інфекційне захворювання, яке супроводжується гарячкою, інтоксикацією, ураженням нирок та печінки тощо, і може призвести навіть до смерті. Збудників лептоспірозу переносять гризуни, свійські та промислові тварини. Заразитися можна також при купанні чи питті води з відкритих водойм, а ще з'ївши забруднені овочі, фрукти. Інкубаційний період захворювання від одного до двох тижнів.
Захворювання розпочинається гостро, навіть в деяких випадках люди можуть точно вказати годину. Як правило, він, воно починається з ознобу, підвищення температури тіла, з'являються болі в м'язах литкових, це є такий показний синдром. Потім приєднуються симптоми, характерні для ураження нирок, печінки.
Найбільш небезпечним ускладненням лептоспірозу, застерігає фахівець, є гостра ниркова недостатність. Оскільки спершу симптоми інфекції нагадують ознаки простуди, нерідко люди займаються самолікуванням, що погіршує їхній стан та зменшує шанси одужати. Відтак, при перших підозрах фахівці радять не зволікати і звертатися до медиків.
До святкування Дня міста для тернополян підготували багато сюрпризів та оновлень. Один із подарунків можна побачити вже сьогодні. Мова йде про встановлений на набережній ставу майже двометровий якір.
Це вже на, на подяку моряків, на подяку тернополянам за постійну підтримку. Це вже якір Галла, це вже дуже <laughs> майже два метри якір. Я думаю, це буде не тільки таким пам'ятним знаком, а це буде окрасою нашого міста, це буде улюбленим місцем фотографування для наших гостей, для наших тернополян.
Нещодавно на набережній вже встановили два якорі вагою понад сімдесят кілограмів. Леонід Бицюра пояснює, морські знаки для обласного центру є символічними і річ не лише у ставі, який знаходиться у центрі міста. Свій відбиток внесла багаторічна співпраця Тернополя із військово-морськими силами України.
При тому, що ми не маємо морських кордонів, ми не маємо свого флоту, але ми Дуже маємо серйозну причетність до цих процесів. У нас тут проживають керівники флоту, є багато моряків, які служили. Ми маємо дуже серйозну причетність до розбудови українського флоту на початку дев'яностих років і подальшого, подальшої співпраці, шефської допомоги, підтримки.
До слова, незабаром один із нових українських військових кораблів отримає назву «Тернопіль п'ятнадцять сорок». Вже традиційний для Тернополя фестиваль «Холіфест» відбудеться на День міста. Проведуть його втретє. Кольорова локація розташується на острівку «Чайка», що у парку Шевченка.
Вдягтися у одяг, який не шкода замастити, бути у гарному настрої та брати з собою друзів. Із такими закликами організатори фестивалю звертаються до усіх охочих барвисто розфарбувати своє життя.
Цей проект вже проводиться втретє, і ми зрозуміли, що людям цікаво, особливо молоді, цікаво розфарбувати своє життя яскравими фарбами, і ми надаємо їм змогу зробити це саме на острівку Чайки в такий хороший для тернополян день, в день святкування дня нашого міста.
Битва кольоровими фарбами розпочнеться о вісімнадцятій годині. Придбати барвники можна на будь-який смак. Ціна одного стограмового пакетика – сорок гривень.
Фарбу ми замовляємо в Україні, фарба виробляється в Україні, вона є повністю, ну, екологічно чистою, виготовляється з, ну, натуральних, з натуральних барвників і є взагалі нешкідливою для здоров'я. Повністю змивається з шкіри, з одягу. От, просто бажано, ну, не кидатись там нею в очі, не вдихати, а так вона є повністю безпечною для здоров'я.
Організатори сподіваються побачити цього разу на заході більше тисячі учасників. Для них готують цікаву молодіжну програму. Будуть конкурси, призи і вечірка. Вхід на барвистий фестиваль вільний.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хороших вихідних. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.